Усім добрий день, neboli dobrý den, з вами Ігор Вірстюк, чеська мова легко. І сьогодні, друзі, ми продовжуємо розглядати групи дієслів. Сьогодні у нас друга група, neboli друга skupina, на закінчення не. Neboli на концовку не. Отже, друзі, вона надзвичайно подібна до першої групи, тільки різниця, що там було закінчення чисте, звук е, а тут не. І подивимося, як вони працюють у першій, так, у третій особі множини і у третій особі однини. Отже, знову ж таки, маємо декілька цікавих речень, декілька цікавих слів. Тобто, словеса друге skupiny на не. Будьте уважні. Отже, маємо тут декілька слів, які ви будете вживати щодня. Це є слово друкувати, tisknout, мерзнути, mrznout, старіти, stárnout, молодіти, mládnout. Друзі, якщо ви звернули увагу, тут є питомо чеський дифтонг «оу», якого чехи дуже люблять. Тому його треба вимовляти чітко і гарно. І через те, що тут він є в цих словах, цю групу дієслів виокремили окремо. Ну і подивимося, як ці слова працюють у реченнях. Хочу звернути увагу щодо слова «mrznout». Тут є чотири приголосні на початку вкупі. Так і нема між ними голосної, як в українській мові. Мерзнути. Але, друзі, пригадуємо з фонетики, що у чеській мові «р» або «р» і «л» – це є складотворні звуки, на відміну від української мови. Тому сильно стискати, редукувати не потрібно. Там є невеличкий голосний склад, який на, на письмі просто не позначається. Mrznout. Výborně, pokračujeme dál. Отже, друзі, звернемо увагу в реченнях, як воно працює. Для він і вона тут уже буде закінчення не. Neboli koncovka не. Tisknout – друкувати. Vytisknout – надрукувати. Доконаний вид. Супер. Ну і перше речення. Ви хочете сказати, я друкую документи вдома. А чех скаже, я tisknu papíry doma. Я tisknu papíry doma. Tisknu, друкую. Зрозуміло. Далі маємо питальне речення. Neboli tazací větu. Надрукуєш цю статтю сьогодні? Ptá se paní Nováková. Vytiskneš dnes tento článek?
Витіскнеш? Надрукуєш. Супер, співзвучно. Тільки потрібно вивчити це слово. І нове слово бачимо článek. То є він, а у нас це є стаття, вона. Výborně. Покрачуємо далі. Далі нове цікаве слово tiskárna. Принтер. Що він робить? Погано друкує фотографії. Tiskárna špatně tiskne fotky. Друкує, tiskne. Ось і вся різниця. Чудово. Покрачуємо далі. Ми не друкуємо фотокнигу з весілля. Не tiskneme fotoknihu ze svatby. Не tiskneme. Не друкуємо. Не з дієсловами в чеській мові пишеться разом, на відміну від української солов'їної мови. Так, далі. Питальне речення. Ви друкуєте формат А три. Тискнете формат А три. Тискнете. Друкуєте. Чудово. Далі. Те, що нас цікавить. Мої друзі друкують все на роботі. Moji kamarádi tisknou všechno v práci. Moji kamarádi tisknou všechno v práci. Tisknou. Дифтонг оу. Друзі, теж ви звернули увагу, як і в першому ролику, закінчення третьої особи множини ідентичне тим словам, які мали закінчення е. Tisknou. Супер. Ну і ще нас цікавить, що? Наказовий спосіб, або прохально, скажімо так. Роздрукуйте. Витіскнете. Це якщо ми звертаємося до групи людей, або до старшої особи, або якщо ми на ти, тикамесе, то роздрукуй, Яно. Витіскні. Витіскні. Чудово. Їдемо далі. Маємо слово мерзноут, так? Мерзнути. І ми кажемо я мерзну. А чехи як скажуть? Я мерзну. Або просто мерзну. Коли ми мерзнемо? Восени ми мерзнемо. На podzim ми мерзнеме. На podzim – нове слово чоловічого роду, до речі. Восени. Осінь, podzim. Осінь – це вона, podzim – то є он. Паматуйтеся. Далі. Вона в цьому пальто мерзне. Ona v tom kabáte mrzne. Яна в том кабаті мрзне. Нове слово, друзі, кабат чоловічого роду. У нас пальто, воно. Чудово, їдемо далі. Не болі їдемо далі. Не бійся, ми не змерзнемо. Не бойся, не змерзнеме.
Далі. Ви змерзнете без куртки в печері. Цікаве речення. Змерзнете без бунди в єскіні. Змерзнете без бунди в єскіні. Змерзнете? Змерзнете. Ну майже співзвучно, друзі. І нове слово куртка – bunda, пальто – kabát, jeskyně. Печера, друзі. Цікаве слово. Ви його будете зустрічати дуже часто в літературі, в кіно і так далі. Далі третя особа множини. Вони мерзнуть на дворі. Oni mrznou venku. Oni mrznou venku. Ось і вся різниця. Нуть або уть, ють, так? No дифтонг. Супер. І тепер, знову ж таки, прохальна форма, так, не будемо наказувати. Не мерзни, не мерзні, не мерзніть, не мерзняте. Йдете дому. Супер. Ну, друзі, захотілося мені вам надати декілька важливих дієслів. Так, така буде у нас рубрика, оскільки ми працюємо з дієсловами. Попереду у нас і третя група дієслів, потім четверта, потім п'ята. Далі ми будемо розбирати минулий час чеських дієслів, майбутній час, підрядні речення, як воно працює, як працюють дієслова з сполучниками, з прийменниками. І для того, щоб ми могли в реченнях вже орієнтуватися, нам потрібно вчити дієслова, оскільки саме дієслово – це, можна сказати, одна з найважливіших, так, частин мови. Тобто словесо, найважливіші дієслова один, nejdůležitější slovesa jedna, nejdůležitější. Ось який гарний прикметник чеської мови. Отже, декілька слів я підібрав. Деякі ви вже знаєте. Вони всі зараз стоять в інфінітиві, оскільки ми ще не брали ні минулий, ні майбутній час. Тому заучуйте їх так, як вони є, а потім ми будемо з ними працювати. Їх буде більше, їх буде біля ста. Хоча в кожній мові, як говорить філологічна наука, так, потрібно знати хоча б п'ятсот-шістсот слів, щоб вільно розмовляти даною мовою. Так, у нас це чеська. Чеська солов'їна мова. Не побоюсь я цього слова. Отже, друзі, бігти, běžet, боятися, bát se, або mít strach. Ви вже це знаєте. Брати, brát, бути, být, бачити, vidět, володіти чимось, vlastnit, наприклад, vlastním auto. Супер. Заперечувати щось, namítat. Namítám. Я заперечую. Входити кудись, vcházet. Вибирати щось або когось, vybírat.
Виходити з дому vycházet. Розмовляти mluvit. Варити, наприклад, сніданок чи обід vařit. Vařit. Давати dávat. Робити dělat. Довіряти důvěřovat. Ось і все, друзі. І як завжди, я би хотів вам сказати, що про днешик би то асі стачило. На сьогодні, мабуть, вистачить. І як завжди, я хочу вам сказати на все добре. Mějte se hezky, hodně štěstí.